Так, ну що, братва, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, у нас сьогодні, короче, 5 грудня. О, диви, раз, забрав. Короче, що, їду пахать. Їду пахать. Короче, так, що по трактору? По трактору вроде бы все добре. Вроде бы все добре. Ключі взяв, всю фігню взяв. Так, а ну сейчас я трошки отдалю назад, наверное. О, так, що у нас тут по маслу? Хоч масло есть в моторі? Масло, огонь. Короче, що у нас ще? Бачиш, все, блядь, краска, сука, техноторговська. Чи чия це, чи білоруська, блядь, пизда капоту вже. І тут тоже так само. А ну, скажіть, в когось тоже так само, чи це тільки в мене так само потекло? Так, ну що, трактор не заводився, короче, я хер знаю. Последний раз я пахав на ньому город. Так, узяв же ж з собою. Що я з собою взяв? Держатель у мене есть. Ключі з собою взяв. Гайковерт з собою взяв. Щоб дуже ключами, якщо там треба буде по плугу що-то крутити. Так, ну що, будемо заводити трактор. Що у нас там? Включаємо масу. Трактор у нас довго стояв, десь. Та, наверное, місяць з чим-то, короче. А може, і не стояв. Сейчас попробуємо, що воно заведеться вообще чи ні. Завівся. Работає. О, роздупляється. Так, включаю сразу. Накачує хай воздух. Дивіться, як сизим димить, гляньте. Це нормально? Офигеть, прикиньте, як димить, блядь. А в кого так димить, а ну підскажіть. Охуеть, блядь. Чи це нормально? Чи це просто МТЗ, короче? Наверное, в натурі мене, блядь, форсункам жопа, а то він мене що-то почало підстукувати в моторі. Ні, ну отсюда не видно, короче. А оттуда, бачите, такий этот самий. Так, що по плугові? По плугові ніхера, блядь. По плугові все огонь. Плуг у мене Вінмет.
Короче, їдемо в поле, блядь, і будемо там пахать, пробувати. Все, дальше все покажу. Так, ну що, всім привіт. Заїхав на поле, перший проход. Так, отакий получився перший проход. Так, відбиваємо контролечку і будемо херачити. Всім привіт! Ну що, гляньте, що лежить. Допахався. Гляньте. По-живому одірвав. Ну як одірвав? Взяв, ну, плаваюче кидає, а там, короче, возле стовпчика оборював. І прикиньте, попадає на стовпчик носок і тупо лопається задній корпус, вона без этого самого. Одломаний. Зараз їду додому. Не знаю, що робити, леміха в запасі такого немає. Зараз попробую приварити. Як ви думаєте, буде держатися чи ні? Чи що посоветуєте? А ну пишіть коменти, що делать в такій ситуації? Блять, обидно, конечно, пиздец. Ой, блядь, вечно, короче, блядь, так все хорошо шло, а и тут тобі на, блядь. Приїхав, короче. Как-то так. Так, ну що, сделав запил. Сейчас беру сварку і буду його тупо херачить, блядь. Попробую заварить. Ну а там, если нет, то тоді, значить, оранка заканчивается. Заказуємо леміхи. І будемо тоді пахати потом. <laughs> Блядь, це тільки я так мог, блядь. Носочком тільки на пеньочок і все. І улетів. Так, ну добре, короче, сейчас буду печь. А там сейчас процес ще покажу трошки. Так, ну що, прихваточки поробив. Отак ось получилося рівнесенько, гляньте, як чітко. Ну тут отак ось така канавка, короче, я думаю, сейчас я його по-любому, короче, проварю. Так, ну що, погнали. Так.
Ну, що там масло, блядь. Так, та я думаю, заварю по-любому. Так, ну що, отак ось я заварив. Не знаю, що воно з цього вийде. Тут теж пройшовся. Може, конечно, не дуже красиво. Зараз зачистимо зачисним кругом, і я думаю, буде огонь. Будемо їхати пробувати. <laughs> Братва, ну що, <laughs> заварив, заварив. Все нормально. Сейчас отак клас, гляньте, все рівнесенько. А ти що бігаєш? А ти що, ось гляньте. Будка така з шерстю бігає. Будка з шерстю, да? Ах, ти ж такий здоровенний вже. Ти чи поправився, чи що? А ну біжи гуляй. Ти, кабан, тікай, бо це зараз завалить, блін, і мене, і трактор. Так що отак получилося. Пишіть, буде їздити чи не буде їздити. Так, ну все, гляньте, все поставив, як новий. Вообще. Практически не отличишь. <laughs> Ну ничего, та я думаю, нормально буде работать 100%.
Так, ну що, виїхав я в поле вже, собрався, трошки піднастроївся. Более-менее так вроде би нічого. Отак плужок виглядить. В принципі, пахота виглядить отак. Не знаю, ну десь пахаю, може, сантиметрів 20, дивіться, я не знаю там. Ну, блін, ну 20, короче, не більше 20, не пахаю там, як в тому году там під тридцятку, короче, чи 25, там, не знаю, нема смысла, короче. І так воно виорюю, гляньте, прошлогодню оранку, воно ще тим більше сухе, воно глибше дуже сильно, ще й містами ще й не дуже лізе, короче, бо ось гляньте, тупо сухе вивертає. Де, блядь, хер розіб'єш. Прошлогодні поживні рештки, короче, не перегнивші. Що я вам хочу сказати? Ну, короче, що, плугом, короче, довольний це 100%. 100%. Це вообще просто небо і земля, короче, з ПЛНом. Це реально два різних плуга, короче. І ну, по настройке там, ну, блядь, воно поки викупиш, короче, там, поки то, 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 там, ну, це зараз примерно настрою, там, плюс-мінус, короче, вроде би нічого там. Ну, опять же ж, воно їдеш, бачите, в мене поле, їдеш туди в балку, тоді на гору, короче, тоді в другу сторону, тоді уклон, короче, в цю сторону, тоді в ту, бачите, воно тут буграми, короче. І воно ж теж їдеш, там ложе вроде би нічого. Переїжджаєш, там ложе хуже, ось о, тут ось о положило нічого, там воно, бачите, осталося, не докинуло що то. Ну, короче, чесно, на таких пагорбах, на такій всій фігні, його ще й чорт, короче, настроїш нормально, щоб воно там прям ідеально ложило. Ну, я не знаю, в мене не виходить, щоб ідеально було, короче, там прям, знаєте, ну прям під картинку там, короче, капець. Ну, отак ось, отакий фон. Плюс-мінус ось, я ж кажу, отакий фон. Не знаю. Бачите, теж є там де-не-де валуни, там де закидає поживні рештки, де не закидає. Так, що далі розкажу? Короче, їздю повишеними шостою, ну, 9, 9,5, 9,4 кілометра, їздю без передка. Трактору, короче, легко, він ось, бачите, протектор. Ну, не гребеться, там може де в кое-яких моментах, короче. Ну, в принципі, класно. Так, залазив в трактор.
Сейчас покажу. Коробка в мене на повишених, ось я просто шосту включаю. Передочок виключений. Ну і поїхали. Ну, йде легко, ось газу дав, дивіться. І все, і побіг. Ось, ну 9,4, там 9. Ну так, короче, воно так. Під гору трошки менше, згори 9,6. Ну воно ж поняли, ось на гору, там згори. Ну отак ось ложе. Плюс-мінус, я скажу, ну я ж кажу, нічого, нормально, короче. Так трактору настільки легше з ним, прикиньте. Я в тому году пахав на понижених п'ятою, короче, реверс чи ходоуменьшитель на пониженому з передком. Та він там дувся, короче, там скорость падала на 1 кілометр. А тут ось їдеш, ну йопта, короче, гляньте. Ти що, красота. Ось валиш 9,5, ось гора, ну, 9,4. Щоб там умирав, короче, трактор, він реально їде, короче, вообще. Дав і пішов. То есть дав і пішов дальше, то есть вообще без всяких проблем. І опять дивіться, ось о, притормозив, гляньте, гляньте. Це ми їдемо під гору, щоб ви понімали, дивіться. Все, поїхав. Вообще без питань, прикиньте. Так що отак проходить пахота, не знаю, буду дивитися, зараз цей кусок улуплю. Це я сьогодні шурую десь з 3 часов ночі, виходить. Зараз там 8 чи пів дев'ятого, це вже увалив отакий кусок. Зараз я до краю доїду, стану. А у вас є отака штучка на рулю? Ну це сьогодні, я ж кажу, з 3 часов ночі це улупив такий кусок. Тут мене розориш був, там я пройшовся один, ну два рази, туди назад, короче, ще до цього, короче. Бо воно там у мене ще кусочок начальний, там той, що я вчора там шурував, короче. А це сьогодні оце з 3 часов ночі до скільки там зараз? 8 часов, короче. Я не знаю, гектара може 3 валив, короче.
Так що отак проходить оранка. Пишемо коментарі, що скажете по поводу цього плуга Вінмет. Що скажете, прикольний чи ні? Ну, я ж кажу, я приколовся, ось шостою їздю. Ну, хай там я не пахаю 20, 25 сантиметрів. На МТ-зоні вже, ну, 25-30 це вже реально важко трактору, короче. Ну, я в тому году пахав, ну це капець. Цей теж лізе, ну, 25, короче, ну. Та я не знаю, ну, город я орав і більше, короче, то в принципі проблем не було. Я ж кажу, ось гляньте, залазив все чітко. Блять, виїхав. І полетів, короче, гляньте, ось згори біжить 9,5. Вообще без проблем. Так що так, плуг рівний виходить. Воно не кончене, все приварене рівненько. Ну, воно так і виходить, що трактору не дуже воно і тяжело його тягати, виходить. А коли в тебе плуг боком іде, то можна, тільки солярка в трубу вилітає. Так що так, все, братва, підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки, пишемо коменти, як вам плуг, як вам пахота і все остальне. Що скажете?